сімдесят кілометрів на велосипедах. Прихильники двоколісників курсували населеними пунктами області. Всеукраїнський велопробіг «Прикарпаття збирає друзів» стартував Івано-Франківську. Побачити мальовничі краєвиди Карпатського краю, познайомитися з новими людьми та зустрітися з друзями. А ще відзначити одне з найбільших державних свят – День Конституції. Саме з такою метою близько сотні велосипедистів вирушили у веломандрівку.
Це чудова ідея, навіть не зважаючи на погоду, мені здається, що це досить здорово. І таких заходів має організовуватися більше.
Дуже цікаво побачити Богородчанщину, сільську місцевість і трошки таку віддалену від самих Богородчан. Там мають бути гарні краєвиди, можливо, побачимо Сивулю, хребет.
Гарний відпочинок, хороший настрій і підтримка фізичної форми.
До велопроекту долучилися чимало гостей з Києва, Ужгорода, Тернополя і Хмельницька. Не змогли оминути такої події двоє друзів з міста Лева. На Прикарпаття вони завітали чи не вперше. Львів'яни кажуть, це чудова можливість побачити Західну Україну зсередини.
Приїхали з другом Романом для того, щоб зустріти нових, познайом... познайомитися з новими друзями, так як назва цього велопробігу «Прикарпаття збирає друзів зі всієї України. І надіємося, що ще будуть з сусідніх країн, як із Польщі, з Угорщини, Румунії.
Тут стільки людей збирається. Ну, звичайно, що ми також ми завзяті велоспортсмени і любимо такі от заходи.
Веломандрівка – це результат українсько-польського роверного проекту. З'явилося багато бажаючих осідлати двоколісники. Вони, по суті, пропагують такий вид спорту, як велотуризм.
Наш народ цілеспрямований, вміє за себе постояти, думає про своє здоров'я, думає про майбутнє нації. І от такими спільними діями ми хочемо пропагувати здоровий спосіб життя, що є найбільш цінне для людини – це її здоров'я.
Ця подія має показати позитивне відношення велосипедистів до самого державного свята, його підтримку в першу чергу. І показати людям, що все-таки велосипед – це екологічно чистий вид транспорту.
Всеукраїнський велопробіг на довгій дистанції в Івано-Франківську відбувається вперше. Надалі його організатори мають намір зробити такий велопроект традиційним для міста. Михайло Березень, Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.